Феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів.
Mesdames et messieurs, bonjour! Привіт, друзі! Феєрія мандрів та я, Ігор Захаренко, запрошуємо вас до Франції. Хочу сьогодні вам показати справжній Прованс. Річки, озера, гори і неймовірне диво природи – Gorges du Verdon, Вердонский каньйон. Ми розпочали свою мандрівку не просто з неймовірного краєвиду, а з історичного шляху, який колись обрав Наполеон Бонапарт. Дорога Наполеона – це шлях, який пройшов Наполеон після втечі з острова Ельби. Сьогодні тут гарна дорога і відомий туристичний маршрут, який повністю повторює кроки великого імператора. Тут все нагадує про присутність великого лідера. Написи на будинках з датами і символами, і навіть бюст самого Наполеона. Дорогу Наполеона називають ще дорогою орлів, адже їх тут дуже багато. Для імператора ця птаха мала надзвичайно важливе значення. Свою назву дорога отримала в тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Вона суворо дотримується маршруту, перетинаючи два регіони – Прованс-Альпи-Лазуровий берег і Рона-Альпи. Від Кан до Граса тягнеться цілий ряд типових провансальських сіл, через які колись просувався похід. А ми їдемо шляхом Наполеона через прекрасні гори та долини Провансу, де вирощують найзапашніші квіти для парфумерії. Тут серед усієї цієї краси ростуть нарциси, жасмин, троянда, лаванда, мімоза і навіть квіти апельсину.
До речі, історія парфумерного виробництва налічує понад чотириста років. А нас дорога привела до старовинної церкви тамплієрів. Тільки уявіть собі, ця кам'яна споруда стоїть тут з дванадцятого століття. До нашого часу збереглася навіть дзвіниця. Раджу усім доторкнутися до історії, зробити тут зупинку та сфотографуватися на фоні скелястих гір.
Феєрія мандрів.
Там, де річка Вердон починає набирати сили, розташувалося невеличке провансальське містечко з населенням усього півтори тисячі мешканців. Це мальовниче місце під назвою Кастелан знаходиться на скелястому плато на висоті понад сімсот метрів над рівнем моря. Воно має довгу історію, дивує красивими природними та історичними пам'ятками, своїм кам'яним мостом та старовинною каплицею. Завдяки цьому Кастелан опинився в асоціації найкрасивіших сіл Франції. Наполеон провів тут лише одну ніч. Але місцеві жителі залюбки вкажуть вам на той самий будинок на головній площі, де ночував імператор. А ще тут все нагадує про лаванду, якою славиться Прованс. Тут ніхто нікуди не поспішає. Завжди знайдеться час на каву або келих вина в чудовій компанії. Відкрити для себе історію Кастеляна вам допоможуть ось такі фігурки. Їх тут багато, і вони є своєрідним путівником міста. Привіт! Тому не варто перейматися тим, що ви не знаєте французьку мову, адже ці фігурки все розкажуть та все вам покажуть. Та не забувайте озиратися на всібіч. Тут на будинках можна розгледіти красиві та кумедні написи і малюнки. Але як можна побувати у Франції та не скуштувати місцевих смаколиків? М'ясо, ковбаси, сири – це те, чим славиться цей регіон. Усе тут надзвичайно смачне і має аромат п'янких провансальських трав. Важко перед цим встояти. Вам залюбки дадуть на пробу декілька шматочків цієї смакоти, а ви вже самі оберете, що вам припало до душі, а точніше до шлунку. І, звичайно, запашний хліб у місцевій невеличкій пекарні. Ну що може бути краще?
Францію неможливо уявити без багетів, тістечок, круасанів. Ми все купили, готуємося до пікніка. Кастелан – це неймовірне містечко з цегляними будиночками, зі старою черепицею на дахах, квітами різних кольорів, церквою на горі та історією, яка залишила тут по собі чимало нагадувань. Тут можна і хочеться блукати годинами, зазирати на чужі подвір'я та уявити, як місцеві жителі жили тут сотню років тому, як, власне, живуть і сьогодні. Усе місто потопає у квітах та їх п'янких ароматах.
Феєрія мандрів.
А ось і славнозвісний Вердонський каньйон з одноіменною, бурхливою, прозорою рікою. Річка Вердон починається високо в горах і пробиває собі дорогу до моря, створюючи це неймовірне диво, цю фантастичну красу – Вердонський каньйон. Вердонський каньйон вважається найбільшим у Європі. Це дуже красиве і цікаве місце, яке пропонує різноманітні пригоди від панорамних доріг по краю скелі до купання в озері, від візиту в маленькі затишні села до скелелазіння і сплаву на байдарках. Незважаючи на те, що цей каньйон набагато менший за Гранд Каньйон в Аризоні, за своєю красою та пейзажами він зовсім не поступається великому брату. Завдяки своїй близькості до французької рив'єри, каньйон став дуже популярним серед мандрівників з різних країн світу, які приїжджають сюди, щоб насолодитися вражаючими пейзажами, прогулянками, гірськими стежками і екстремальним відпочинком. Тут можна взяти в оренду байдарку, щоб подорожувати річкою, або ж піти у піший похід. Круті скелі стали улюбленим місцем для скелелазів різного рівня підготовки. Всілякі маршрути охоплюють понад тисячу п'ятсот тріщин, стовпів, нескінченних стін, які припадуть до душі найвибагливішим альпіністам. Вода у річці настільки чиста, що її можна спокійно пити.
Спокій серед альпійських луків, прогулянки в тиші, у супроводі овець, а іноді гірських козлів – все це чекає на мандрівників Вердонським каньйоном. У дев'ятнадцятому столітті вважалося, що найглибші ущелини недоступні. Тільки кілька місцевих лісорубів наважилися спуститися вниз на мотузках, шукаючи придатні дерева. Гігантські скелі стали результатом ерозії вапняку річкою Вердон. Територія навколо Вердонського каньйону перетворена тепер на природний заповідник. Тут багата флора, фауна і приголомшливі краєвиди.
Феєрія мандрів.
А на самому в'їзді в каньйон, на лівому березі ріки Вердон, знаходиться невеличке містечко під назвою Егін. Розташувалося воно у самому серці незайманої природи. Звідси відкривається не тільки неперевершений краєвид на каньйон, а й на озеро Сен-Круа. Серед принад Егіна його неперевершена атмосфера. Ми скористалися можливістю пройтися вуличками міста. Незрівнянні автентичні будиночки створюють особливий характер Егіна. Однією з пам'яток, які приваблюють туристів, став замок сімнадцятого століття. І хоча він не відкритий для відвідувачів, його можна побачити ззовні. А ми прийшли по місцеві смаколики. Ви тільки погляньте на вибір сирів та вина.
Voilà. Voilà, trois différents. Un, deux, trois. Il achète là.
Alors, Oui.
Un, deux, trois.
Un, deux, trois, ces trois-là.
Un, voilà.
Ok.
Comme ça, euh, rosé, non? Ou blanc?
Non, non, le Ventoux, je l'ai pas en rosé. Non.
Ok.
Qu'est-ce- Oui, mais ça, c'est nous qui fabriquons. Dans la rue au-dessus, toutes les conserves.
Ah, ok.
Donc ça, c'est fait à Aiguines.
Ok, d'accord. Merci beaucoup.
Pour l'apéro.
Суперові люди французи подарували нам тапенади. Будемо зараз смакувати.
Де, як не на скелі, можна влаштувати незабутній пікнік. Ось так просто і одночасно вишукано обідають французи на природі. Сир, вино, оливки, кохана людина поруч і пейзаж на мільйон євро. Чого ще можна побажати? Хіба тільки, щоб це ніколи не закінчувалося. Тож ми вирішили відчути себе своїми на Вердонському каньйоні і посмакувати дари Франції з таким краєвидом. Заради такого хочеться жити і мандрувати ще більше.
Феєрія мандрів.
В кінці каньйону річка Вердон впадає в штучне озеро Сен-Круа-дю-Вердон. Це і є одне з найулюбленіших місць кемпінгу для поціновувачів озерного відпочинку, гірських походів і скель. Вода в озері багата на мінерали. Завдяки цьому її колір змінюється в залежності від світла та погодних умов – від лазурового до бірюзового. У декількох місцях на берегах Сен-Круа організовані спортивні бази відпочинку, де можна орендувати шлюпку, катамаран, байдарку, надувні плоти і все те, що необхідне для подолання водних просторів. Ми теж вирішили не втрачати таку можливість.
Щоб краще зрозуміти красу та велич Вердонського каньйону, треба в нього зануритися. Пройти пішки, поплавати, рафтинг, сплав. Або ж взяти велосипед водний, катамаранчик і пройтися каньйоном. Краса неймовірна, правда?
Ось так просто будь-який турист може побачити каньйон, так би мовити, зсередини. Здається, що ти потрапляєш у казку і зараз з води винирне дивовижна істота. Погляньте, приїжджають сюди родинами, навіть домашнім улюбленцям знайдеться тут місце. Спочатку відстань між скелями, що обмежують каньйон, досить значна, але потім вона поступово зменшується. Навколишні скелі порізані химерними печерами, а згори у воду течуть невеличкі струмочки, що створюють водоспади.
Ось так можна трохи охолодитися у спеку та мандрувати далі. Глибина озера у деяких місцях сягає дев'яноста метрів. Виникло воно в результаті будівництва стіни греблі, щоб захистити розташовані поруч населені пункти від затоплення. Воду озера використовують для виробництва електроенергії, і звідси ж починається водопостачання селищ. Ось так просто поєднали корисне з красивим.
Життя прекрасне!
У глибині регіонального парку Вердон розташовується невелике містечко Мусті-Сен-Марі, яке вабить туристів середньовічним колоритом. Перші люди поселилися тут за багато тисяч років до нашої ери, але сучасне містечко бере свій початок у п'ятому столітті, коли на цьому місці збудували монастир Святої Діви. З початку дванадцятого століття в місто постійно з'їжджалися прочани, а в сімнадцятому столітті тут оселився П'єр Клерсі. Цей італійський пілігрим відкрив у містечку першу фаянсову майстерню. З початку сімнадцятого століття й до середини дев'ятнадцятого століття мода на фаянсовий посуд була досить розповсюджена для того, щоб тут розширили виробництво. Так з'явилося ще дванадцять майстерень, а також були побудовані сімнадцять водяних млинів, необхідних для роботи майстерень. Мода на посуд пройшла, і в місті закрилася остання майстерня з його виробництва, щоб потім вже в двадцятому столітті мистецтво виробництва фаянсу ручної роботи знову воскресло, вже з новими фарбами та формами. Прекрасною знахідкою для туристів є безліч фонтанів по всьому місту. З багатьох із них можна напитися чистої гірської води, що я з задоволенням і зробив. Цікаво і те, що деякі будинки з одного боку ніби врізані у скелі. Усі вони вже давно стали частиною Вердонського каньйону. А трохи поблукавши містечком, через невеличкі кам'яні місточки, зазираючи в ущелини, що вже поросли пишним квітом та деревами, випадково натрапляєш на гірський водоспад. І він зачаровує своєю красою та музикою.
Це все прекрасна казка під назвою Прованс. Коли відвідуєш місцеві кав'ярні та ресторанчики, починаєш розуміти, чому французи так полюбляють їсти не вдома. А чому б і ні? Адже навколо така краса, і в повітрі так пахне лавандою. І час, здається, сповільнюється саме тут. І ти щоразу намагаєшся його зупинити саме так. Здається, що містечко зовсім невеличке, але воно точно вартує вашої уваги. А коли заходить сонце і починаються сутінки, місто потроху засинає, щоб завтра прокинутися з новими силами та зустрічати нових туристів. А ми з феєрією мандруємо далі до нових міст та нових країн. А б'єнто!